З вами Максим Прокопенко працює в цій студії. Сьогодні будемо розказувати, як завжди, про головне. Тож поїхали.
Максим Прокопенко з 2019 року, ведучий телеканалу «Київ», залишив нашу студію і зараз захищає Україну у лавах ЗСУ.
Найкращим, в принципі, рішенням в цей непростий час для кожного українця, коли війна на порозі твого будинку, є лише долучення до лав Збройних сил України. Стояти осторонь не міг, тому з самого початку вирішив долучитися до конкретного підрозділу. Коли з'явилася можливість, тоді мобілізувався.
Максим служить в зведеній групі 14-го полку, виконує обов'язки бойового медика.
Медик – це, по суті, такий самий солдат, який виконує всі ті самі функції, як і звичайний піхотинець, але просто має більші навички з надання допомоги, з витягання поранених, скажімо, має просто розширений арсенал до дій.
І зізнається, на місце ведучого поки що повертатися не збирається, попри те, що ледь не щодня ризикує своїм життям. Максим Прокопенко розповів одну з багатьох історій, коли він і його побратими були на межі життя і смерті.
Наша група підбила ворожий танчик і, скажімо так, <laughs> раділи ми недовго, тому що багато досить ворога по лінії розмежування. На нас виїхав ще один, почав роботу, почав вести прицільний вогонь. Звісно, було досить страшно, не було де вкритися. На той момент вже всі попрощалися з життям, але, знаєте, вигребли якось. Будучи прямо на війні, скажімо так, в мене є відчуття, що я все ж таки роблю більше, ніж зробив би щось там, сидячи в студії.
Мікрофон на зброю також поміняв і кореспондент нашого телеканалу Роман Сидор. Ще рік тому він їздив на місця обстрілів, робив репортажі з небезпечних місць.
Спалені автівки, вщент розбомблені школи, дитячі садочки та будинки мирних жителів. Це район Салтівка. Тут за добу прилітало до півсотні ворожих снарядів.
Проте він хотів робити для нашої країни ще більше. Зараз Роман – військовий ЗСУ.
Я опанував для себе нову професію. Я знаю, що таке війна. Я бачив, як з цього життя йдуть найкращі сини нашої держави. Я відчуваю, що поруч зі мною найкращі побратими. З професійним днем вас, захисники та захисниці. Ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Ми на своїй землі, за нами правда і перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні і слава героям, які віддали своє життя за нашу державу.
Зараз у лавах ЗСУ воює більш ніж 10 співробітників телеканалу «Київ». Серед них редактори, кореспонденти, оператори, дизайнери, інженери і навіть ті, хто займає керівні посади. В армії вони на позиціях від рядового й до майора. На жаль, серед наших колег є і зниклі безвісти, і навіть загиблі. Андрій Загоруйко майже 10 років пропрацював на телеканалі «Київ» кореспондентом.
Глядачам він запам'ятався як ведучий програми «Київські історії».
1943 року 6 листопада знаковою подією не стало. Війна все ще тривала, ворог все ще був при силі. Велике місто на Дніпрі звільнили ціною багатосоттисячних втрат.
Андрій був родом із Донецької області, йому було 50 років. Долучався до Революції Гідності, а коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, через лічені дні добровольцем пішов у військкомат. Служив у 25-му окремому стрілецькому батальйоні у взводі ПЗРК. З липня виконував бойові завдання Донецького напрямку. 3 листопада 2022 року Загоруйко потрапив під мінометно-артилерійський обстріл ворога, повертаючись із побратимами із бойового чергування у районі селища Спірне Бахмутського району. На жаль, не вижив. Поховати його тіло стало можливим лише у лютому цього року, через місяці після трагедії, оскільки весь цей час тривала експертиза ДНК. Слава героям!